Доброго дня, друзі! По п'ятницям будемо проводити такі зустрічі з нашими партнерами, клієнтами, людьми, які починають пити продукцію Forever і отримують від неї такі результати, результати вау, яких раніше вони не бачили від інших терапій або інших систем, які вони раніше застосовували для свого здоров'я. І хочу по п'ятницям проводити такі прямі ефіри з відгуками, живими відгуками. Всі, в кого будуть запитання, зможете їх задати після ефіру. І будемо сьогодні розпочинати з такої цікавої теми. Знаєте, зайва вага – це не тільки вага, от, яка з'являється у людей 30+, 40+, 50+. Дуже часто, я думаю, що ви зараз бачите на вулицях дітей, підлітків, у яких уже явно видно зайві кілограми. І, знаєте, в нашій компанії Forever продукцію детоксикації зазвичай ми п'ємо вже більш свідомому віці після 18. Але, чесно кажучи, так як після 12 діти вже, будемо вважати їх дорослими, вони вже часто мають кількість кілограмів як доросла людина, то і дозування, в принципі, можна використовувати як для дорослих. Сьогодні запросила бути нашим гостем на ефірі свого рідного сина старшого, якому 21 рік, він навчається в університеті, і так як робота його онлайн навчання, з'явилися зайві кілограми. І в 21 рік, знаєте, ми всі з вами розуміємо, що потрібно скоригувати харчування, потрібно додати фізичні навантаження, але вага не хотіла швиденько його покидати. От. І ми з ним прийняли таке рішення, що в 21 рік, я думаю, ми можемо рекомендувати спокійно з 18 років. Зараз одну хвилиночку. Вмикну зарядку, увімкну. Я думаю, що ми з вами можемо спокійно радити нашим клієнтам і пацієнтам з 18 років застосовувати DX4. Це легкий чотириденний детокс, повністю описана програма, легко застосовується. І хочу зараз запросити свого сина Євгена, щоб він нам розповів, який саме результат він отримав при споживанні DX4 і чого він взагалі прийшов до того, що потрібно все ж таки використати DX4. Як, скажи, чи було важко, чи не було важко, які були питання, і розпочав Євген свою роботу з Нового року, да?
В принципі, можна сказати, що навіть раніше розпочав, десь з минулого вересня, я думаю, точніше буде. І от за майже рік вже, ну, краще видно результат.
Угу. А скажи спочатку, яка була твоя вихідна вага?
От, ну, якщо брати на момент десь Нового року і трішки, ну, трішки пізніше, вага трималася на відмітці плюс-мінус 100 кг.
Да.
Там може 99, може, ну, більше 100 не було. І от на момент початку, коли я ну, тиждень чи вже 2 тижні тому почав DX4, було, ну, думаю, десь приблизно якраз 100 кілограм і було.
Угу.
І під час проходження DX4 я б не сказав, що були якісь важкі моменти, чи там, ну, чи запаморочення, чи щось таке, ну, що немає їжі, не вистачає енергії, все таке. Я б не сказав, що було важко, бо, ну, достатньо продукції, щоб підтримувати організм. І вже на виході з DX4 в мене було 92 кілограма, наче.
Угу.
І взагалі основне, чому почав, щоб схуднути трішки. Це <laughs> саме основне.
<laughs>
І так як на момент початку, ну, в мене не було можливості точно виміряти вагу, тому я і кажу, що приблизно 100 кілограмів було. Я виміряв об'єми, там талія, ну, всі ці от мірки зняв. І на початку живіт, ну, талія виходить, було 105 сантиметрів, і на кінці було 101.
Угу.
Тобто мінус 4 сантиметри – це, я думаю, нормальний результат.
Тобто, резюме, мінус 4 сантиметри в об'ємах талії і мінус 7-8 кілограм, бо зараз досконало не можемо точно сказати.
Угу.
Але я вважаю, що це дуже серйозний результат за 4 дні.
Так.
Скажи, будь ласка, як у тебе взагалі харчування і як ти думаєш, коли твоя вага стала от така відмітка 100? З чого це все розпочалось? З чого взагалі набір ваги? З чим спровокований?
Ну, я думаю, набирати вагу я почав вже доволі давно, ще десь починаючи зі школи взагалі, років 5 тому, бо воно ж це поступово відбувається. І через малорухливий спосіб життя, по-перше, відсутність тренувань, <laughs> мій вид навчання онлайновий, тобто постійно сидів вдома, просто, ну, знову ж таки, сидячий спосіб життя, і через це набиралась вага постійно. І от через це от дійшов до такого етапу, що 100 кілограм, вже почав замислюватися, що щось потрібно цим змінювати. 20, ну да, 20-21 рік і 100 кілограм це не має бути нормально.
А при зрості якому?
Зріст метр 95, наче.
Ну да. Отже, в принципі, ви розумієте, що набір ваги, він спровокований зараз, я вам скажу чесно, це і стресовий фактор, і той варіант, що коли почались військові дії, ми певний час проживали в сільській місцевості, там харчування було, по суті, не те, що не обмежене, а я би сказала, що було, то їли. Да? Вот. А так як був присутній серйозний стресовий фактор, то були і печеньки, і булочки, і варення, і все на світі. Тобто, по суті, можемо сказати, що в 21 рік людина може набрати вагу при просто, ну, російською безпорядочному <laughs> способі харчування. Вот. І, в принципі, розуміємо, що дуже багато дітей, от зараз, яких можемо бачити на вулицях, вони теж точно так само, маючи кишенькові кошти, купують чіпси, сухарики, газовані напої, і потім їх батьки навіть не уявляють, що вони споживають ці всі продукти. І потім просто, що ти купував, ну, щось там купував з друзями і все. І дуже часто батьки не відстежують те, що їх діти споживають от просто гуляючи на подвір'ї. Це зараз я говорю вам, описую ту картину, яка у нас зараз на подвір'ї, те, що я спостерігаю зараз зі своїм молодшим сином. І, Женя, які ти можеш дати поради своїм одноліткам або тим людям, які дивляться тебе? Звичайно, ми розуміємо, що мінус 8 кілограм – це тільки через те такий великий реально ефект, такий серйозний, через те, що ну, він молодий, активний, і ясна справа, що такий мінус, він не для кожного може бути.
Угу.
Зазвичай на чотириденному детоксі людина втрачає 3-4 кілограми ваги. А скажи, ти виконував оці настанови, які там були прописані в книжечці, тому що DX4 – це більше робота з нашим ментальним станом. Чи ти там щось писав, прописував і чи...
От, от
Чи були якісь такі ну, незручні моменти в плані того, що відчуття якесь жахливе голоду, чи ну, от, так, щоб люди, які тебе дивляться, такі 20-25 років, можливо, хочуть теж скинути зайве, чи важко було розібратися?
От починаючи з того, що щось прописувати в цьому щоденнику, це я не виконував, але я по настановам свого наставника виконував фізичні вправи зранку. Якраз там зранку, виходить, потрібно було випити 3 таблетки терма, і після цього якраз потрібно, ну, фізичні вправи, щоб не виділялась жовч, ну і щоб не нудило, це не погіршився стан. Бо від терма, якщо на голодний шлунок його випити, то <laughs> може стати погано. Вже на власному досвіді знаю.
Да. Ну от дивіться, ми знаємо точно, що у Євгена перекручений S-подібний жовчний міхур, і на голодний шлунок, якщо він випиває 3 таблетки, то це практично завжди буде трохи тошнота і таке неприємне відчуття.
Також.
Це говорить про те, що є.
У мене навіть від 2 таблеток було тошнота.
Да, навіть від двох таблеток на голодний шлунок. Це говорить про те, що є застой в жовчному міхурі, просто жовч застаюється. От. Тому завжди раджу починати, хоча на DX4 немає такої настанови, що обов'язкові фізичні вправи, все ж таки фізичні вправи мають бути навіть на DX4, і це краще додати їх, ніж без них. Так, ну які ще були?
Да. От продовжуючи з тим, що ти питала, чи були якісь відчуття голоду сильні, це от я раніше казав, що, ну, не було їх, бо в DX4 є спеціальний сенсаціабль, який, коли починаєш відчувати голод, просто випиваєш таблетку і все. І як воно на смак як кексик, ну і по суті, я думаю, воно приблизно так і діє в організмі, що воно приглушує це відчуття голоду і нормально функціонує далі.
Мгм. Мгм. Ну, діє воно так, що там велика кількість вітамінів групи Б, і вони заспокоюють нервову систему, а взагалі таблетка Sensatiable, вона може розбухнути в вашому організмі в 50 разів більше, збільшитися, ніж є вона насправді. От уявіть, в 50 разів більше, і це обов'язково вона потребує великої кількості води, рідини, якою ви їх запиваєте. Тому що якщо ви не запиваєте ці таблетки рідиною, може бути негативне явище в вигляді запору. Тому завжди раджу разом з Sensatiable, коли ви його вживаєте, його взагалі-то можна вживати не тільки на програмі, а і поряд з програмою.
А особливо, якщо ви там, наприклад, у вас така спосіб такої роботи, що ви часто за рулем, і у вас є тільки, скажімо, пляшка з водою і баночка з Sensatiable, ви можете з'їдати в день до 8 таблеточок і відчувати себе добре, тому що вони містять велику кількість висівок і розбухають в шлунку, і ви не відчуваєте цього негативного відчуття голоду. Так, скажи мені, які твої наступні плани і до чого ти далі йдеш, як взагалі Forever повпливав на твою філософію харчування, як ти в подальшому, чи збираєшся продовжувати, чи, можливо, ще хочеш закріпити результат? Що взагалі зараз робиш, якось повпливав Forever на твоє харчування, режим життя?
Ну, взагалі так. Я зрозумів, що потрібно стежити за своїм здоров'ям вже з маличку, ну як маличку, з таких от років, починаючи десь від 16 років, ну і далі там до 20, до 25, наче, бо після 25 вже, наскільки я знаю, організм вже не так перестраюється, вже не такий пластичний, не піддається змінам, і тому от якраз в цей період потрібно активно починати слідкувати за своїм харчуванням, своїм фізичним навантаженням, своїм ментальним навантаженням, наче навіть. І далі планую продовжувати вживати, ну, користуватися продукцією Forever, взагалі <laughs> все життя, бо воно і середнього віку підходить, і аж до старості, всім допомагає підтримувати організм. А далі планую слідкувати більше за харчуванням, не допускати всякі такі от цукерки, печеньки і так далі. Ну і поменше цукру, поменше хліба, і слідкувати за фізичним навантаженням.
Чи є якісь у тебе улюблені продукти, які би ти сказав, що от вони точно з тобою на все життя і з Forever?
Ну, виходить. <laughs> Ну, думаю, натурмін. Я його стараюсь, ну, коли активно пив продукцію, то наче кожен день пив по таблетці, по дві. Ще Думаю, фокус. Він мені доволі допомагав під час сесії, коли я навчався активно студентом. Ну і зараз, в принципі, навчаюся, але зараз вже на магістратурі воно не так потрібно. То фокус, він доволі сильно допомагав під час сесії, ну і всяких екзаменів і так далі. І думаю,
Ну, а яка саме дія його сподобалась?
його випиваєш зранку і весь день думається краще, <laughs> якщо коротко.
Угу.
Тобто більш зосереджений, краще мислиш, ну і не відволікаєшся на... Ну, воно називається фокус не просто так. Менше відволікаєшся на посторонні, ну, як це сказати, відволікаючі фактори.
Угу. Так, ну і я так розумію, зубна паста, те, що постійно є.
Да, от обов'язково зубна паста, бо от коли немає доступу до зубної пасти, я одразу помічаю, коли користуюся іншою зубною пастою, вже не Forever, одразу помічаю, що <laughs> гірше чистить.
Угу.
Появляється нальот на зубах швидше, бо коли зубною пастою Forever, то до 12 годин, ну, півдня немає зубного нальоту.
Ну і сік, я так розумію, правильно?
І сік, да. Це взагалі база, це <laughs> не обговорюється.
Да.
Якщо взагалі от використовувати продукти Forever, то без соку ніяк.
Угу. І скажи, що порадиш одноліткам, чи на що варто їм звернути увагу, можливо, на якісь продукти, які теж можеш їм порекомендувати. І саме от таким людям, таким самим, як ти. А я вже потім тоді резюме своє скажу.
Із продукції, ну, можу також порекомендувати RG, якщо є проблеми з тиском, бо якраз у мене також є проблеми з тиском, постійно підвищений тиск, і от, <laughs> в ідеалі потрібно RG взагалі кожен день по стіку випивати.
Ну, значить, ми порахуємо сік, RG, зубна паста і фокус.
Для профілактики. Да. А це от таким, як я, студентам, ну і взагалі працюючим людям, а це, от, я думаю, 4 основних таких продукти.
Угу. І дякую тобі, дякую. Що хочу сказати на останок, як резюме, не будемо затягувати нашу зустріч сьогодні. Знаєте, я просто від себе, як від мами, хочу сказати, що дуже часто ми в 17 років відправляємо наших дітей в університет десь вчитися далеко. Вони починають там, знову ж таки, оце безпорядочне харчування, мівіни, бутерброди, кава, чай, особливо коли це підготовка до сесії, то це якась там кола разом з кавою, якісь суміші, тоді енергетики, тому що потрібно готуватися до сесії. І Дуже часто саме тут організм дітей наших, студентів, дає збій в плані того, що діти би, можливо, би і хотіли вживати якісь продукти, але ясна справа, що вони економлять кошти, тому що треба десь і вийти, десь і з друзями сходити, десь в якийсь клуб чи в якусь кав'ярню піти. І вони просто економлять на самому необхідному. І я вважаю, що задача батьків попіклуватися про своїх студентів, про своїх дітей, тому що ці діти, вони стають дорослими, і я просто як мама хочу мати здорову дитину і бачити здорових онуків. А для того, щоб їх бачити, мені потрібно самій розбиратися в тому, що їсть моя дитина, як він там харчується без мене. Тому що, ну, от коли діти переходять на свій хліб, знаєте, як кажуть, то ми вже дуже часто втрачаємо на них вплив, і вони вже там самі собі облаштовують свій побут. Дуже часто набивають шишки, а потім ми лікуємо їм гастрит і інші питання. Тому, якщо є якісь запитання, можете до мене або до спікера задавати. А якщо запитань немає, то на сьогодні нашу зустріч буду завершувати. Пишіть в нашій групі Forever Life, на яку тему ви би хотіли, щоб наступна зустріч була проведена. Можливо, в когось є гарні відгуки, щоб ми могли записувати з вами робочі ролики і потім ними працювати.
Вже в чат ось писали питання, скільки літрів рідини треба на таблетку Sensatiable.
Дивіться, я думаю, що якщо ми з вами працюємо в детокс-режимі, то не менше, ніж 30 мл на кілограм ваги тіла. Це якщо ми з вами просто в постійному, просто звичайному навантаженні. Якщо це детокс, особливо влітку, це має бути не менше 3 літрів рідини на день. І 2 стакана води – це нормальна кількість. Ну, 2 стакана – це, я вважаю, 400 мл. От наш, видно вам? Щас, щас.
Зараз отак от.
Вот. От наш улюблений шейкер, в ньому якраз 400 мл. Я думаю, цього вистачить для того, щоб запити таблетку Sensatiable.
Ну, а взагалі там в DX прописують, що наче 240 мл на одну таблетку.
Да, не менше, ніж 240 мл на одну таблеточку.
Да, не менше. Угу.
Так. І, до речі, якщо ви теж там десь в дорозі, наприклад, це дуже класний лайфхак, можна взяти з собою, скажімо, RG в 1,5-літрову пляшку просто з рідиною, зразу висипаєте туди пакет RG і берете з собою просто баночку Sensatiable. І можете цілий день пити, знаєте так, попивати на рідину з соком алое із RG, Це вам дасть вашу енергію, вашу активну когнітивну діяльність, і Sensatiable буде вам просто замість таких приємних тістечок, бо він на смак мені нагадує Пасху. <laughs> Дуже гарний смак.
Ну, мені і кексики нагадували.
Да. Лімонні тістечка, як каже наша генеральний технолог.
Да, щось таке.
Так, добре, друзі, дякую вам за увагу. Буду зберігати, зупиняти нашу запис і чекаю від вас наступних запитань. Можливо, в когось за цей час, поки ми з вами не бачилися, є якісь дуже гарні відгуки по здоров'ю. Пишіть мені в особисті, ці зустрічі буду проводити я. І будемо зустрічатися з вами по п'ятницях о 20:00, записувати такі робочі інструменти. Дуже дякую вам за увагу.
Дякую.
Дякую.